Привіт, любі ґеймери, ґеймерині та ґеймерята! Хотілося би, звісно, сказати, що пора виходити зі зимової сплячки, але перший місяць весни не назвеш особливо насиченим. Втім, хіти, які вийдуть цього місяця, запросто можуть захопити вас на добру решту року. Та й загалом березневі новинки дадуть вам можливість потрусити цицьками, шинкувати демонів, полювати за скарбами, відбудовувати зруйноване місто та багато іншого. Що ж, з вами Оксана Зорка, і ви дивитеся березневий порадник ґеймера від PlayUA. Поїхали! У перший день весни на трійцю основних платформ завітала шоста частина файтингу Dead or Alive. Так, знаю, що в першу чергу ви подумали про цицьки. Відверті костюми, цицьки, викличні пози та ще раз цицьки. Кількість відвертого контенту у грі настільки велика, що гру навіть знімають з офіційних змагань, бо у залі стає дуже гаряче. Та якщо підняти очі трохи вище рівня грудей, то Dead or Alive запропонує вам стрімкі та видовищні бої, прикрашені оновленим графічним рушієм. Тутешня бойова система теж не втратила своєї глибини і нарешті отримає звичну для файтингів механіку брейк, яка не просто перерве ворожу атаку, а й дозволить вам на вибір провести ефектну контратаку, утримання чи потужне добивання. Звісно, нікуди не подінуться і плюгавенька історія та навала DLC за неймовірною дикою ціною. Проте це дрібниці на тлі того, скільки всього отримають прихильники файтингів. Звісно, поки не вийде Mortal Kombat 11. Якщо при перегляді трейлерів Left Alive у вас з'явилися флешбеки від Metal Gear Solid, то не дивуйтеся. Left Alive – це плід праці Йоджі Шинкави, який розробляв дизайн персонажів легендарної серії Хідео Коджіми. Та історія тут відповідна. 2127 рік. Маленьку державу Новослава захопили ворожі війська, озброєні не лише супер-мега-гіпер-ультратехнологічними пукалками, а й величезними бойовими роботами. І от нам випаде змога пережити історію трьох відчайдухів, які ведуть партизанську війну зі загарбником, вдаючись до будь-яких методів, аби лишень перемогти та вижити. Насправді, досі важко сказати, чим саме виявиться гра, проте саме оці абсурд, божевілля та перелік іменитих розробників закликають спробувати Left Alive бодай з простої цікавості. А 8 березня нас чекає справжнє свято, а саме реліз Devil May Cry 5. Тремтіть же, демони, бо вас чекає дуже стильна смерть.
Данте цього разу отримає бойовий мотоцикл, щоправда, за 129 гривень згори. Неро втратить свою демонічну руку та користуватиметься цілою купою механічних протезів. Але все одно милі нам герої бліднуть перед крутизною третього героя. Таємничий Ві, який схожий на Кайло Рена, тільки симпатичний і татуйований, не б'ється з ворогами власноруч, а викликає тінистих тварин, які зроблять за нього брудну роботу. А сам хлопець тим часом читатиме вірші Вільяма Блейка. Серйозно, у грі буде окрема кнопка для читання віршів. А, це прекрасно! Інша прекрасна річ – відсутність післярелізних доповнень. Ну, тобто ви зможете 8 березня за додаткову платню придбати зброю, альтернативні костюми, навіть мелодії зі саундтреку попередніх частин, але це все. Ніяких тобі season pass ів та бонусних місій. Тільки дещо згодом розробники випустять традиційний кривавий палац, та й той буде безкоштовним. Devil May Cry 5 – це наче і повернення до витоків, і спроба поєднати традиційний ігролад серії з прогресивними напрацюваннями Ninja Theory. Хай там як, а цю гру є сенс рекомендувати не лише фанам серії, а й усім прихильникам вибухових екшенів. Найбільша проблема ігор за мотивами популярного аніме – вони практично ніяк не можуть зачепити людину далеко від оригінального матеріалу. World Seeker, скоріш за все, спіткає точно така ж доля. Проте гра все ж спробує привабити людей, які ніколи не читали чи не бачили One Piece. Легендарний пірат Шибайголова Луфі, солом'яні капелюхи та ще кілька особливо колоритних лиходіїв – от, власне, і весь ліцензований матеріал. А тюремний острів, де розгортатимуться події гри, його мешканці, таємниці та карколомна історія – все це геть нові речі, які не з'являлися раніше. От така от відокремленість та самодостатність сюжету має полегшити знайомство з грою як фанам, так і новачкам. А решта елементів – стильна графіка, стрімке пересування ігровим світом, хто сказав паркур, та видовищні сутички однаково тішитимуть усі категорії гравців. Ну і звісно, не слід забувати, як і личить іграм такого типу, World Seeker матиме в собі десятки годин контенту, розмаїття побічних активностей та міні-ігор та бонусні режими. Якщо ви не з тих, кого верне від аніме та не кидаєтеся презирливим «фу, японщина», можете спробувати. Після двох тестувань можна впевнено казати, що Дивізія 2 – це типовий сиквел Ubisoft. Більший, кращий, красивіший, зручніший та позбавлений промахів оригіналу. Єдине, що може зараз відлякувати, це відсутність снігу та й загалом геть інша атмосфера. Перша гра була саме про розпал епідемії, тому засніжений і мертвий Нью-Йорк, хоч і був донестями красивим, все ж непогано підходив для того, щоби застрелитись. А от у Вашингтоні ситуація геть інша. Минуло півроку, і люди не просто виживають, а заново обживають рідне місто. Тому й не дивно, що на вулицях стало більше галасу, а блукаючи по відкритому світу, вам траплятимуться не лише регулярні активності, а й випадкові блискавичні івенти.
Друга дивізія вже зі старту матиме більше контенту, ніж перша частина за 2 роки. Цілих три темних зони, розмаїття луту, гора ПВП та ПВЕ активностей, рейд на 8 гравців, спеціалізація та ціла ворожа фракція, яка з'явиться по закінченні сюжетної кампанії. Проте найбільше тішать місії. Якщо в першій частині побічки були однотипними і безідейними і скидалися радше на випадкові івенти середньостатистичної ММО, то у сиквелі над побічками працювали совісно, і тепер вони не поступаються основним квестам та й проведуть нас по доволі колоритним місцинам. До всього, увесь контент першого року гри, а це три сюжетних доповнення, три нових ендгеймових спеціалізації, нові зони міста та надскладні завдання для злагоджених команд, буде цілком безкоштовним. Прихильникам оригіналу й радити цю гру навіть нема сенсу. А от якщо вам до смаку лутшутери, проте замість фантастичного сеттингу Destiny чи Warframe ви воліли би щось приземленіше, то 15 березня рушайте на пошуки пригод у Вашингтон. Український детективний жахастик The Sinking City за чутками начебто й перенесли. Проте за відсутності точних новин від розробників ми все ж вважатимемо, що дата релізу залишається обіцяною. Отож, розробники ігор про Шерлока вирішили вийти за звичні рамки та підготували для нас гримучу суміш із детективу та лавкрафтіанських жахів. Приватний детектив, який на війні заробив собі ПТСР та кілька інших психозів, прибуває у напівзатоплене містечко Оукмонт, мешканців якого поступово охоплює божевілля. Звісно, тут задіяні не лише довбануті люди, а й надприродні сили. Тож нашому героєві доведеться однаково пильно шукати докази, застосовувати добре слово та пістолет і ховатися від потойбічних чудовиськ. The Sinking City братиме не лише атмосферою, а й масштабом, адже зі самісінького початку гри нам буде доступне усе містечко. До всього, чи не всі завдання матимуть кілька способів розв'язку, тому гру можна буде сміливо перепройти кілька разів, щоб отримати позитивну кінцівку. А останнім хітом березня буде нова гра від From Software Sekiro: Shadows Die Twice. Цього разу Хідетака Міядзакі вирішив відійти від звичайної формули та зробити таку собі суміш тенчу, метроїдванії, присмачивши її продуманою бойовою системою та новою механікою смерті. Забудьте про душі, вогнища та купу спорядження. Наш герой, однорукий вовк, має в своєму розпорядженні лише один меч, проте цілу купу протезів, які впливатимуть не лише на спосіб ведення бою, а й на подолання перешкод у відкритому світі. До всього, нам тепер протистоятимуть не химерні почвари, а звичайні люди, хай часом і вироджені. Ворожий клан викрав нашого принца, нашу честь і ледь не забрав наше життя. Тому що ще залишається робити, як не мститися? А знаючи From Software, це буде важко, і вмирати нам доведеться неодноразово.
Звісно, це далеко не все, що вийде у березні. Будуть ще й перевидання Assassin's Creed 3 і четвертий епізод останнього сезону The Walking Dead і багато інших портів. Проте саме на показані в цьому відео проекти ми покладаємо найбільші надії та рекомендуємо їх усім прихильникам відповідних жанрів. На цьому все. Не забувайте ставити вподобайки та залишати коментарі, щоби допомагати цьому відео знаходити нових глядачів. А також ретельно зважайте, яким іграм віддавати свій час та гроші. До зустрічі у квітні!